У світі, де страх заважає нашим мріям, де невпевненість пригнічує наше бажання змін, а лінь, як важкий ланцюг, притискує до землі. Коли темрява хоче здолати світло, і тобі здається, що кожен сам за себе. Поглянь навкруги. Є люди, які потребують твоєї допомоги. Люди, які потребують твого впливу. Ти можеш бути надією для того, хто шукає вихід. Припини мовчати. Почни діяти. Кожен твій крок, кожне твоє рішення, кожне слово.
Може стати початком великої перемоги над темрявою.